Третє засідання другої сесії Ставищенської районної ради сьомого скликання провели в понеділок, 28 грудня. На четвертій позачерговій сесії селищної ради сьомого скликання затвердили проект бюджету селища на 2016 рік. Акцію протесту проти податкової руйнації українського села провели українські аграрії. Підтримали акцію протесту і тетіївські аграрії. Новорічні подарунки від народного депутата України Віталія Гудзенка отримали діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, багатодітні родини, діти учасників АТО та переселенців. Меморіальну дошку загиблому на сході країни учаснику АТО Максиму Рацюку відкрили в Полковничому. У товаристві «Інтерагроінвест» підсумували роботу за рік. Яскравими вогнями засіяла головна ялинка селища. З піснями і хороводами зустрічали Новий рік вихованці дошкільного навчального закладу «Золота рибка». У суботу на районному стадіоні «Колос» відкрили зимовий чемпіонат району з мініфутболу. Турнір з боксу пам'яті загиблих учасників АТО провели в Ставищі. По завершенні інформаційного випуску новин програма «Влада. Зустрічі. Діалоги. Акценти» з народним депутатом України Віталієм Івановичем Гудзенком. І про те, як зустрічати Новий рік, розповість Лариса Пацеля в авторській програмі «Світогляд».